Друзі, вітаю! Ви на каналі Різнокольорові спиці і з вами я, Anna Hromova. Сьогодні у нас на календарі 21 грудня 2023 року. До Нового року залишилося 9 днів, і я вирішила вам зробити подарунок і представляю до вашої уваги от такий красивий візерунок. Я приймаю участь у спільному проєкті «Візерунки UA», який організувала харків'яночка Тамара Новікова. І в цьому проєкті багато дівчаток, які приймають участь. Також, хто вперше чує про цей проєкт, проходьте в телеграм-канал, який так і називається «Візерунки UA». Приєднуйтесь до цього каналу. Дивіться на візерунки, які вже додали дівчатка в цей проєкт. Додавайте свої візерунки, ми будемо раді всім новим учасникам. І так продовжую про цей візерунок. Так візерунок виглядає з лицьової сторони. Він дуже гарно підійде для кофтинок, кардиганів, светрів. І так цей візерунок виглядає з виворітної сторони. Візерунок нескладний. Рапорт візерунка складається із 14 петель плюс 5 петель симетрії і плюс 2 кромкові петлі. У відео я додам схему цього візерунка. На схемі фіолетовим кольором будуть позначені кромкові петлі, петлі симетрії будуть позначені жовтим кольором і рапорт позначений білим кольором. Я буду пров'язувати з вами детально, попетельно, буду все пояснювати. І якщо вам цей візерунок сподобався, то ми з вами будемо в'язати. Свій візерунок, тобто зразок, я в'язала спицями Knit Pro Zing, спиці номер 4. Ось так вони виглядають.
І пряжа, яку я використовувала в цьому зразку, це пряжа Alize Lana Gold Classic. По складу тут іде 51% акрилу і 49% вовни. І по метражу. На 100 грам іде 240 метрів. І колір, кого цікавить, це колір 645. І, до речі, що хотіла ще сказати. Завжди, коли я купую нову пряжу, я до етикеточки прив'язую от такий невеличкий кусочок ниточки, щоб я бачила, який це саме колір і яка ця ниточка. І так, якщо вам цей візерунок сподобався, беріть ниточки, спиці, і ми з вами почнемо в'язати. На спиці я набираю 21 петлю, сюди входить 14 петель рапорта, плюс 5 петель симетрії і плюс 2 кромкові петлі. Я набрала на спиці 21 петлю і тепер в'язання повертаю на виворітну сторону, і ми з вами починаємо в'язати підготовчий ряд. Першу петлю кромкову знімаємо, не пров'язуючи, і далі петлі підготовчого ряду пров'язуємо лицьовими. Так, лицьовими петлями в'яжемо до кінця ряду. Дов'язуємо підготовчий ряд і в кінці ряду пров'язуємо кромкову петлю. Ми пров'язали підготовчий ряд. Перший ряд кромкову петлю знімаємо, не пров'язуючи, дві петлі виворітних, одна виворітна, друга виворітна петля. Слідуючу петлю знімаємо на праву спицю, не пров'язуючи, нитка за роботою. Дві петлі виворітні, одна виворітна, друга виворітна петля. Накид, лицьова петля, накид. Тепер, згідно схеми, три петлі пров'язуємо разом лицьовою петлею. Зверніть увагу, як я пров'язую. Я заводю праву спицю з правого боку і пров'язую 3 петлі лицьовою. Ось таким чином. Далі пров'язуємо 5 лицьових. Одна лицьова, друга лицьова, третя, четверта і п'ята лицьова петля. Далі пров'язуємо петлі симетрії. Дві петлі виворітних, одна виворітна, друга виворітна. Слідуючу петлю знімаємо на праву спицю, не пров'язуючи, нитка за роботою. Дві петлі виворітних і кромкову петлю я пров'язую лицьовою. Ми пров'язали перший ряд. Другий ряд. Кромкову петлю знімаємо, не пров'язуючи, дві петлі лицьових, одна лицьова, друга лицьова. Слідуючу петлю пров'язуємо виворітною, дві петлі лицьових, одна лицьова петля, друга лицьова, 9 петель виворітних, одна виворітна, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма і дев'ята виворітна петля. Далі пров'язуємо петлі симетрії. Дві петлі лицьових, виворітна петля, дві петлі лицьових. І в кінці ряду пров'язуємо кромкову петлю. Ми пров'язали петлі другого ряду. Третій ряд. Кромкову петлю знімаємо, не пров'язуючи, дві петлі виворітних, одна виворітна, друга виворітна петля. Слідуючу петлю знімаємо на праву спицю, не пров'язуючи, нитка за роботою. Дві петлі виворітних, лицьова петля, накид, лицьова петля, накид, три петлі пров'язуємо разом лицьовою. Пров'язали три петлі разом. Далі пров'язуємо 4 лицьових. Одна лицьова, друга, третя і четверта лицьова петля. Далі в'яжемо петлі симетрії. Дві петлі виворітних, одну петлю знімаємо на праву спицю, не пров'язуючи, нитка за роботою, дві петлі виворітних.
І в кінці ряду кромкову петлю я пров'язую лицьовою. Ми пров'язали третій ряд. Четвертий ряд. Кромкову петлю знімаємо, не пров'язуючи, дві петлі лицьових, виворітна петля, дві петлі лицьових, 9 петель виворітних, одна виворітна, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма і дев'ята виворітна петля. Далі пров'язуємо петлі симетрії. Дві петлі лицьових, виворітна петля, дві петлі лицьових і в кінці ряду пров'язуємо кромкову петлю. Ми пров'язали петлі четвертого ряду. П'ятий ряд. Кромкову петлю знімаємо, не пров'язуючи, дві петлі виворітних, одна виворітна петля, друга виворітна петля. Слідуючу петлю лицьову знімаємо на праву спицю, не пров'язуючи, нитка за роботою. Дві петлі виворітних, дві петлі лицьових, одна лицьова петля, друга лицьова петля, накид, лицьова петля, накид. Три петлі пров'язуємо разом лицьовою. Я заводю праву спицю з правого боку і пров'язую три петлі разом лицьовою. Пров'язали три петлі, далі в'яжемо три лицьових. Одна лицьова петля, друга лицьова і третя лицьова петля. Далі пров'язуємо петлі симетрії. Дві петлі виворітних, одну петлю лицьову знімаємо, не пров'язуючи, нитка за роботою, дві петлі виворітних і в кінці ряду кромкову пров'язую лицьовою. Ми пров'язали п'ятий ряд. Шостий ряд. Кромкову петлю знімаємо, не пров'язуючи, дві петлі лицьових, виворітна петля, дві петлі лицьових, одна лицьова і друга лицьова петля. 9 петель виворітних, одна виворітна, друга виворітна петля, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма і дев'ята виворітна петля. Далі пров'язуємо петлі симетрії. Дві петлі лицьових, виворітна петля, дві петлі лицьових і в кінці ряду кромкову пров'язуємо виворітною. Ми пров'язали шостий ряд. Сьомий ряд. Кромкову петлю знімаємо не пров'язуючи, дві петлі виворітних, слідуючу петлю лицьову знімаємо на праву спицю, не пров'язуючи, нитка за роботою, дві петлі виворітних, три петлі лицьових, одна лицьова, друга лицьова і третя лицьова петля. Далі пров'язуємо накид, лицьова петля, накид, три петлі пров'язуємо разом лицьовою. Я заводю праву спицю в три петлі і пров'язую їх разом лицьовою петлею. Пров'язали і далі пров'язуємо дві лицьові, одна лицьова і друга лицьова петля. Тепер в'яжемо петлі симетрії, дві петлі виворітних, лицьову петлю знімаємо на праву спицю, не пров'язуючи, нитка за роботою, дві петлі виворітних. І в кінці ряду кромкову я пров'язую лицьовою. Ми пров'язали сьомий ряд. Восьмий ряд. Кромкову петлю знімаємо на праву спицю, не пров'язуючи, дві петлі лицьових, виворітна петля, дві петлі лицьових. Далі пров'язуємо 9 виворітних. Одна виворітна, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма і дев'ята виворітна петля. Далі в'яжемо петлі симетрії. Дві петлі лицьових, виворітна петля, дві петлі лицьових. І в кінці ряду кромкову пров'язую виворітною. Ми пров'язали петлі восьмого ряду.
Дев'ятий ряд. Кромкову петлю знімаємо на праву спицю, не пров'язуючи, дві петлі виворітних, одна виворітна петля, друга виворітна петля. Слідуючу лицьову петлю знімаємо на праву спицю, не пров'язуючи, нитка за роботою. Дві петлі виворітних. Далі в'яжемо 4 лицьових, одна лицьова, друга, третя і четверта лицьова петля. Накид, лицьова петля, накид. Тепер 3 петлі пров'язуємо разом лицьовою. Я заводю праву спицю з правого боку в 3 петлі і пров'язую їх лицьовою петлею. Пров'язали 3 петлі. Далі пров'язуємо одну лицьову. Рапорт ми закінчили в'язати, тепер в'яжемо петлі симетрії. Дві петлі виворітних, слідуючу лицьову петлю знімаємо на праву спицю, не пров'язуючи, нитка за роботою. Дві петлі виворітних. І в кінці ряду кромкову я пров'язую лицьовою. Ми пров'язали петлі 9 ряду. 10-й ряд. Кромкову петлю знімаємо на праву спицю, не пров'язуючи, дві петлі лицьових, одна лицьова, друга лицьова петля. Далі пров'язуємо виворітну петлю, дві петлі лицьових, 9 петель виворітних, одна виворітна петля, друга виворітна, третя виворітна петля, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма і дев'ята виворітна петля. Далі в'яжемо петлі симетрії. Дві петлі лицьових, виворітна петля, дві петлі лицьових і в кінці ряду кромкову пров'язую виворітною. Ми пров'язали петлі 10 ряду. 11 ряд. Кромкову петлю знімаємо, не пров'язуючи, дві петлі виворітних, слідуючу петлю лицьову знімаємо на праву спицю, не пров'язуючи, нитка за роботою, дві петлі виворітних.
5 петель лицьових. Одна лицьова, друга лицьова, третя лицьова петля, четверта і п'ята лицьова петля. Далі робимо накид, лицьова петля, накид, 3 петлі пров'язуємо разом лицьовою. Я заводю праву спицю з правого боку в 3 петлі і пров'язую їх лицьовою петлею. Пров'язали і далі в'яжемо петлі симетрії. 2 петлі виворітних, лицьову петлю знімаємо на праву спицю, не пров'язуючи, нитка за роботою, 2 петлі виворітних і в кінці ряду кромкову я пров'язую лицьовою. Ми пров'язали петлі 11 ряду. 12 ряд. Кромкову петлю знімаємо на праву спицю, не пров'язуючи, 2 петлі лицьових, одна лицьова, друга лицьова петля. Виворітна петля, 2 петлі лицьових, одна лицьова і друга лицьова петля. 9 петель виворітних. Одна виворітна, друга виворітна, третя виворітна петля, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма і дев'ята виворітна петля. Далі в'яжемо петлі симетрії. 2 петлі лицьових, одна лицьова, друга петля лицьова, виворітна, 2 петлі лицьових, одна лицьова і друга лицьова петля. І в кінці ряду кромкову петлю я пров'язую виворітною петлею. Ми пров'язали з вами петлі 12 ряду. В'язання ми з вами повертаємо тепер на лицьову сторону. І в результаті ми з вами зв'язали повністю один рапорт візерунка. Ось така краса у нас вийшла. Якщо вам цей візерунок сподобався, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі. Я з вами не прощаюся, бажаю в цей день, 21 грудня, і не тільки в цей день, Всім мирного неба, легких петельок і всього самого найкращого. Хай у вашому житті зустрічаються на вашому шляху тільки гарні люди з добрим серцем і відкритою душею. Всього найкращого! До нових зустрічей на моїх нових проєктах. Всім пока!